Як суд скасував штраф 25 500 гривень за неявку по повістці ТЦК. Це підходить для ситуації, коли повістка приходить на пошту, лежить там 3 дні, а потім повертається з відміткою про те, що людини не було вдома. ТЦК може, не розібравшись, поставити відмітку про порушення правил військового обліку, розшук, разом з тим винести протокол та постанову про штраф. Але коли суд розібрався у справі, скасовуючи постанову начальника ТЦК, тут дуже важливим було те, що ТЦК не змогли надати підтвердження про те, що вони проінформували громадянина, що його чекала повістка у відділенні зв'язку. Суд дійшов висновку, що повістка не вручена належним чином і не може бути відповідальності. Можливо, саме тому винесли зміни в закон і дозволили платити половину штрафу, тому щоб людина сама приходила в ТЦК і визнавала свою вину. Але все роблять для людей, ну, самі розумієте. Але це вибір особисто кожного. Погано, що немає жодної комісії, яка б контролювала незаконні дії ТЦК, куди можна було б людині звичайно звернутися і отримати належну допомогу та захист. У разі, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю.